Привіт усім шістнадцятого вересня. Зробив я для вас підборку. Те, що обіцяв. Значить, перед вами дванадцять видів кишмишів. Ну да, дванадцять же ж, дванадцять. Значить, зараз, да, головне, яке питання, яке ви мені можете зараз задати, який, бо я це вже, ну як, предвидю наперед. Який з них самий-самий лучший, самий вкусніший? Ви знаєте, це, на це питання нема відповіді. Це так само можна вас сюди поставити, ви зараз оце попробуйте з кожної тарілочки там по дві, по три, неважно по скільки, і ви не зможете, ви запутаєтеся і ну, ну, нереально сказати, з який з них, він, знаєте, один та й краще другого. <laughs> Я можу тільки сказати, який найбільший виходить кишмиш, із яких сортів. Ось ось Чорнобаївки, дивіться, які побільшки. Бачите? Наче сливи сушоні. Оце Чорнобаївка ось. Давайте отак от. Ну, оце з нього е, смак такий не приторний, як обично в ізюмі, такий, знаєте, нейтральний, такий от легкий, ну, легкий якийсь. Ну, можна багато з'їсти, коротше, одним словом. Бо він не такий сильно приторний, як зазвичай. Джин. Джин, дивіться, те, що я вам і раніше казав, що він липкий, просто капець. І це три форми в мене такі тут є. Давайте, якщо їх взяти, ось, допустим, джин. Він такий, консистенція ягоди в нього більше соковита. Но він ярко виражений цитронний, такий, чуть-чуть з кислинкою. Бо він сам по собі, я вам казав, що такий, як цитронний мускат у нього. І, ну, як, їсти все, споживати все нормально. Ну, хто більш любить таке не солодке, а більше чуть-чуть. Щоб, ну, як, солодке розбавлене і з кислинкою, то, то оце ось. Ну, він, дивіться, його можна навіть бачити, він навіть не сипеться, так він наче склеєний. Ось і іриска так виглядає. Ну, тобто ви оцей не зможете тако взяти у руку, бо воно буде липнути, і руки при споживанні будете мить часто. Ось іриска, тут можна набирати, як обично, ось набрав отако у пригорщу і ходить його щолкать. Дуже гарний з нього кишмиш виходить, з іриски, родзинки, тобто не липкі, чим-то нагадує століття. Ну, мені кажеться, це краще, ніж століття. Бо століття там теж трошки є, консистенція в нього, дивіться яка. Бачите? Всередині.
Дуже гарні, красиві. Вони й кольором навіть відлічають, ну, відрізняються від усіх. Тут усі різних кольорів. То вони тільки на вид. Ось два однакові, бо це два однакові є. Це солодкий світ, оце рядом, ось вони лежать. Оце. То вони, понятно, що це Денісорт. І той самий. Да. А так от дивишся, вони всі ц- кольором відрізняються. Значить, іриска отлично. Джой трошки також він, е, так як має більше соковиту м'якоть, м, то він е, якби трошки теж такий липкуватий. Бачите цей? Зато, ну і понятно, що трошки такий він, е, ну не такий, ну не скільки м'яса, так як ось у іриски, наприклад, або солодкого світу. Зато смак тут просто унікальний. Оце в нього унікальніший смак. Хоч вони такі, якби тоненькі, маленькі, бо багато випарувалося вологи. Ну, смак у нього і у Хоупа. Оце вони такі. Оце, отак давайте. От. Оце три такі, що вони липкі, що ви будете руки постійно мити. Бачите, вони просто злипаються, гляньте. Оце Хоуп. Ось. Ну теж. Він аж так ось, якщо ви придивитеся, бачите, дивіться, у нього такі крапельки. А я вам зараз ще більше покажу. Я не повністю витягував, ось, о, бачите, це джин. Я просто це ось, о- ось, о, саме більше пустив соку. Хоуп. Гляньте деко. Бачите, все в таких ось о, янтарь. От. Такі шарики, от. Склеєні. Його навіть і так от видирать. Ну, бачите, як його. Ну, <laughs> зато смак такий. Ну, дуже цікавий. Дуже цікавий оце в них. Оце в трьох. І, і оси, бачите, куди вони більше летять. Там, де більше, найсмачніше. Оце Хоуп і Джой. Так, оце також виглядає Ютал.
Ну все. Ну тут який не возьми, він один кращий другого. Хоча оси мене тут не з'їли, бо з усього села вже тут злетілися. Оце ось Карліта. Тоже доволі, дивіться. Доволі вона сама по собі, м'якоть у неї м'ясиста повністю, хрумка. То й родзинки получаються з неї такі. Всередині мармелад. М. Тоже доволі смакота. Ну, це солодкий світ. Отак виглядає солодкий світ. Це на двох деках. Ну, солодкий світ. Його не дарма так назвали. Не сказати, що він приторний. Ні. Тоже дуже цікавий. На родзинки саме то. От. Дивіться, яка всередині, бачите, скільки в нього? Такий тугий-тугий мармелад получився. От, наприклад, уже Ламборджині не дуже годиться він. Ну, наче такі і красиві вони, необичні, ну, так сказати, тут більше шкури в нього, як... Що скаже главний дегустатор? На. Ні? Ламборджині. З'їв? З'їв. <laughs> Ламборджині. З'їв. Короче, Ламборджині. Непоганий смак має, ну, не знаю. Як на мене, я б не став з нього робити родзинки. Я в тому році пробував із цього, із... Та з Хеллоуна я пробував, там взагалі вони не годяться, бо там висохла одна шкурка, і більш взагалі не м'якоті, нічого. Так, дегустатор, ти не лізь сюди. Коротше, не годиться із цього ж, із Хеллоуна, та й з аватаром мені теж не подобається, бо теж воно там висохло і, ну, більше там смаку, так, знаєте, ну що жуєш, непонятно що. Ось ще непогано. Не то, що непогано, теж можна виділити би е, десь у п'ятірку таку, не менше, а то ще десь у трійку даже. Рататуй, дивіться, якого, який вигляд у нього, яка сама е, ягода повбільшки, тобто, ну, висушена, да? І смак у нього, він трохи Передався таке, ото, як унікальний такий. Ну, ні з чим його не спутаєш. Його дійсно ні з чим не спутаєш. Даже у родзинках. Унікальний смак. Ну, на завершення ось дванадцятий, це у нас ось отак Юпітер виглядає. Ну, за Юпітер що казати, його можна їсти, їсти. Він завжди у нас був номер один вместе з, з Юталом. Із чорноягідних. Ну, тому що ми не сушили ось Чорнобаївки, не сушили Джоя. Ну, тепер я навіть і не знаю, що буде. Коротше, важко сказати. Вони всі. Усі смачні. Воно своє, воно не захімозане. Що не попробуєш, ну, дуже важко. Ну, давайте я так попробую. На перше місце я б таке поставив би, навірно, все-таки рататуй. На родзинки, да? Ну, це ж да. Ну, а іриску? Ну. Іриска, навірно, з оцим це б вже була б занімати б друга. Солодкий світ і іриска, бо вони дуже такі, ну, пружні. Ось, о, дивіться, геть. Не то, що там яка шкурка, а тут м'ясо. Це повністю воно м'ясо, коротше. Ну, не знаю, гляньте. Ну як його, ну куди його можна віднести? На яке місце? На друге, навірно, вместе з оцим. З солодким світом. А на третє, а на третє хоуп тоді поставлю. Ну, це з білоягідних. Ну, століття тут немає. Століття, понятно, століття воно, я з нього робив, там все отлично, просто в цьому році немає ягоди. Я зараз розказую просто за те, що зараз на столі, ось питаюся якось їх вистроїти. Із чорноягідних, навірно, б я на перше місце поставив би. Навірно, все-таки Ютал би я поставив. Ну, ще раз попробую. Не знаю, ну. Давайте. Ні, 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 Ютал, ні. Джой. Джой ставлю на перше по вкусових. Бо вид, то вид, то що він мельчий, то да. По вкусових. Джой. Бачите, наскільки воно липке, дивіться, воно все, воно в цьому.
Крапельки там є такі вкроплення. По вкусових Джой на першому, на другому Ютал разом із цим. Ось із е, з Юпітером. На третьому Чорнобаївку. Ну це по вкусових. На цей не знаю, на яке місто Карліто, бо Карліта вона і не, і не чорна, і не біла. Вона сама по собі індивідуальна. Вона і смачна, і здорова. І що в свіжому виді вона гарна, що в такому. Тобто, народ, дуже-дуже важко оприділитися. Тут, ну я не знаю. Те ще, знаєте, як кажуть, на колір і смак фломастери різні. Отак і тут. Комусь може сильно сподобатися Чорнобаївка, він поставив на перше місце, тому що вона не така приторна і здоровена, бачите, як ото чорносливи, вроді би, маленькі. От. Ну, в кого там сахар повишений, то от оце ось, ось то, що треба. Що в свіжому виді, що в такому. Бо ці іриска, солодкий світ, це дуже солодкі. Хоуп, взагалі, ну самі ж бачите, вона ж наче сиропом склеєно все в таких воно крапельках, гляньте. Зато смак напоминає, якщо хто помне, були такі цукерки, взльотні називалися. Маленькі такі. Да, взльотні. Сто процентів. Оце споживаєш і в мозгу те дитинство і оті маленькі цукерки такі, вони ж мелкі були. Взльотні. Там самоліт ще такий був на цьому, на бумажці. Так що оце так. Оце хуп. На цьому все. Оце я вам показав дванадцять видів, що можна було. Ну, що і зараз ще можна посушити. Ну, я вже, мабуть, закінч... вже якби цим ділом звертаю, бо я вже накрутив під тисячу гри- грини <laughs> на, на освітленні із цією сушаркою. Бо п'ять сушок зробіть, та вже пошти. Там сума конкретна. Ну, зато в мене є поняття, що, що я буду сушити, що не буду. Ну, а коротше, а взагалі треба задумуватися над СЕС, над сонячною електростанцією, щоб сушити.
Енергію пользуватися сонячною на ці всі діла. Тоді воно буде вигодно. А так, <laughs> з нашими реаліями не дуже воно, звісно, вигодно. Бо просто розстеляти і так його сушити, це не варіант. Воно таке не вийде. Так що якось так. На цьому все. Усім дякую. Вибачайте, що, за, що затягнулося воно. Ну, по-другому. Як його можна це, це показати? Значить, дивіться, оце Чорнобаївка. Так виглядає. Іриска, Джин, Джой, Хоуп, Ютал, Карліта, Солодкий світ, Солодкий світ, Ламборджині, Рататуй. Номер один. сто відсотків. Ну і Юпітер. Оце отак от. От така получилася експозиція. Усім миру і добра. До наступних відео.